У 2024 році ми з командою «Media Poglyad» знімали для вас історії про ініціативи та проєкти, які підтримують ветеранів війни та їхні родини на Київщині. У цьому дайджесті розповімо про мобільну службу підтримки, тренування з бугурту та проєкт «Ветеранська хата». У 2024 році на Київщині запрацювала мобільна служба підтримки для ветеранів війни та їхніх родин. Команда, до складу якої входять юрист, психолог та соціальний працівник, надавали безкоштовні консультації у всіх громадах області, допомагаючи тим, хто потребує підтримки.
Мобільна бригада їде навіть додому до клієнта, якщо в цьому є потреба.
Так, це дійсно працює, але до певного моменту.
Не потрібно, щоб суспільство відокремлювало ветеранів як в окрему касту.
У приміщенні Ірпінського реабілітаційного центру Next Step Ukraine на сучасному обладнанні займаються ветерани та військовослужбовці. У колі своїх побратимів спілкуються, відпочивають та відновлюють своє здоров'я.
Покладіть руку мені таке, як схочете. Головне, щоб не було дискомфортних відчуттів. Посилиться, вона відновиться.
Цього разу до реабілітаційного центру завітала мобільна служба підтримки, яка складається з соціального працівника, психолога та юриста. Отримає безкоштовну консультацію у психологині 22-річний ветеран російсько-української війни Євген Компанієнко. Він родом з Черкаської області. У 18 років покинув технікум та почав служити у військовій частині 3018, що у Гостомелі.
У нас мала бути планова ротація. У 2022 році малися їхати в станицю Луганську, проводити ротаційні дії. Але так вийшло, що почалась повномасштабна війна і прийшлося ставати на захист в Луганській області. Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Був бойовим медиком взводу, виконував бойові завдання на Луганському напрямку, отримав поранення 25 лютого 2022 року в населеному пункті Трьохізбенка. Після того моменту лікуюся, проходжу реабілітацію.
Наразі Євген проходить реабілітацію у центрі та працює інструктором для новобранців у бригаді швидкого реагування НГУ «Рубіж».
Для ветеранів дуже потрібні такі центри, щоб вони не закривалися в собі, спілкувалися з психологами, з людьми. Не потрібно, щоб суспільство відокремлювало ветеранів як в окрему касту. Потрібно з ними знаходити спільну мову.
Працює з ветеранами та їхніми родинами військова психологиня Вікторія Іванова. Вона говорить, у наш час рішення про звернення до психолога ухвалюється непросто, адже у суспільстві досі існують упередження та страхи навколо цієї теми.
Багато чула таких стереотипів, що типу, та, навіщо нам психолог, що це загалом не потрібно, я сам впораюсь, я сам молодець. Так, це дійсно працює, але до певного моменту. Потім все ж таки потрібно про це говорити, знайомитись і, наприклад, коли людина вже бачить тебе як спеціаліста, що типу, я не боюся, тобто мені вже не страшно, я хочу отримати допомогу, і тоді вона вже йде саме до самої людини.
Окрім психологічних консультацій, військові та ветерани мали змогу поспілкуватися з юристом та соціальним працівником. Ці запити теж є найбільш затребувані серед українських воїнів, говорить координаторка мобільної групи Єлизавета Костенко.
Дуже великий попит і треба такого більше. От, і ми, в свою чергу, стараємося якнайбільше його і надавати, і у нас дуже багато виїздів насправді. Ми постійно працюємо.
Ідея створення мобільної служби підтримки на Київщині належить волонтерському об'єднанню «Веста», що працює з 2018 року. Проєкт фінансується урядом Німеччини. Працівники мобільної бригади почали працювати у липні цього року. Про свій приїзд вони повідомляють через громади.
Ми працюємо для тих людей, які умовно живуть в якомусь селі, там, де вони ні про що не знають, вони не розуміють, які у них пільги, які у них мають виплати, що взагалі є психолог, з яким можна поговорити. Тобто ми працюємо саме для цих людей, не для тих, які вже все знають, а для тих, до яких треба достукатись, і ми їдемо і спеціально цим займаємось. Мобільна бригада їде навіть додому, до клієнта, якщо в цьому є потреба.
У реабілітаційному центрі співпрацюють з багатьма благодійними фондами і організаціями, серед яких і волонтерське об'єднання «Веста». Директорка Тетяна Грубенюк говорить, їхнім основним напрямком є фізична реабілітація важкопоранених та протезування військових з важкими випадками ампутацій у США. Такі центри діють в Ірпені та у Львові. Усе лікування та реабілітація для пацієнтів безкоштовні.
Хлопці мають не просто реабілітуватися, а також вони мають вчитися, особливо ті, хто важкі поранення мають, вони мають вчитися обходитися в побуті. І звісно, що хлопці воюють у нас зі всієї України і не тільки з України. Тому, коли вони до нас звертаються пройти реабілітацію, ми надаємо їм проживання, де повністю зроблений ремонт для людей з інвалідністю, тобто інклюзія присутня у всіх наших місцях розташування, проживання хлопців. Все для них підготовлено, все зроблено.
Тим часом мобільна служба підтримки продовжує працювати для ветеранів війни, їхніх родин, а також членів сімей загиблих і зниклих безвісті. Крім виїздів у громади Київщини, вони проводять різноманітні лекції, тренінги та організовують групи підтримки для рідних військових, ветеранів, полеглих героїв, військовополонених і зниклих безвісті. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».
Шлях від війни додому може бути непростим. Тренування з бугурту допомагають ветеранам повернутися до мирного життя. Середньовічні бої, командна робота та підтримка однодумців – це не лише спорт, а й ефективний спосіб реабілітації.
Підходить для занять з різними травмами, навіть підходить для занять з контузіями.
В відносно здоровому суспільстві до 50% людей, які мають там наслідки ПТСР, страшно уявити, скільки в Україні цифри, ну, мабуть, всі. <laughs>
Ми, власне, в співпраці з психологами і реабілітологами закладу і запроваджуємо бугурт як метод стрес-релізу, відновлення і вивчаємо його як інструмент допомоги військовим ветеранам.
Шлях від війни додому. У Пущі-Водиці провели тренування з бугурту – командного виду спорту, що полягає в імітації лицарських боїв за допомогою м'яких обладунків. Заняття є адаптованими до потреб реабілітації. Завдяки цьому методу ветерани можуть відновити своє здоров'я після поранень та контузій, а також зміцнити психіку. Це на власному прикладі доводить Дмитро Федотов, який вперше почав тренуватися після поранення в АТО.
Мені це сподобалось, це позбавило мене від агресії, і, в принципі, і психолог, і також реабілітолог мені казали, що це дуже добре такий, ну, від реабілітація взагалі фізичної діяльності, що він якби допомагає організму, ну і мозку поставити там себе на місце. І взагалі підвищити свою фізичну підготовку, форму.
Громадська організація Асоціація бугуртного спорту в Україні створила проєкт «Бугурт Січ» на прикладі американського Steel Soldier. Це документальний фільм про ветеранів, яким бугуртний спорт допоміг подолати ПТСР та інші складнощі в житті. За словами тренера та профільного фехтувальника з 20-річним досвідом пана Івана, бугуртний варіант двобою є безпечним та оптимально підходить для задач по рекреації воїнів. Крім того, кожен бажаючий може швидко опанувати необхідні основи та перейти до поєдинків.
Мені подобається цей проект саме тим, що він має фокус не на его, не на змагальну частину, а на підтримку людей. Він дає можливість людям працювати зі своєю контрольованою агресією, він дає можливість їм соціалізуватися і, власне, саме по собі фехтування тут воно другорядне. Тобто це інструмент, в першу чергу, для людей, для того, щоб вони відчули себе частиною єдиного цілого.
В Україні бугуртний спорт був вперше зареєстрований у світі та внесений до реєстру як середньовічний бій. Перший міжнародний чемпіонат світу «Битва націй» провели у 2010 році у Хотинській фортеці. Брав участь у кожному змаганні та боровся у всіх представлених масових номінаціях чемпіон світу з бугурту та ветеран російсько-української війни Ігор Парфентьєв. Він є тренером та розробив бренд «Бугуртні технології», який має на меті максимально поліпшити якість спорядження.
Ми, як ссавці, в рукопашну бились мільйони років. Це от зараз, чому психіка така відбувається на фронті, тому що незвично кулі, снаряди, оці вибухи, там молекулярний струс, це акубаротравма, це взагалі незвично і нема навіть ні змоги ні бігти, ні бити, да? От як психіка має реагувати, тільки залягти і не рухатись інколи. От, а цей спорт дозволяє розміщати це, якби проживати бій таким, яким він для нас є природнім. Наша задача не те, щоб там ми не можемо терапевтів давати, ми не спеціалісти психології. Ми хочемо зробити класний двіж, який сам по собі буде терапевтичним, де людина буде приходити і знаходити своїх побратимів, класних, і знаходити щось, що їй подобається робити, щоб вона прийшла і наповнилася цим ресурсом.
Бугуртний спорт не лише про групові лицарські бої. Це поєднання фізичних вправ, мистецтва, культури та духовного об'єднання. Кожна з цих сфер впливає на відновлення та реабілітацію ветеранів.
На якій ми проводимо заходи, ми їх називаємо «Січова ватра». Неформально спілкуємося, обговорюємо історію, обговорюємо правила лицарських турнірів, правила взаємодії, правила поведінки. І це насправді комплексна така історія. Ми там навіть кухню вивчаємо традиційну, там рецепти засипаної капусти, шпундри чи чогось такого нашого традиційного. Тобто це не може бути, тут неможливо виокремити якийсь один напрямок і тільки ним займатися.
Тренування для військових ветеранів та членів їхніх родин є безкоштовними. В рамках «Бугурт Січ» учасники долучаються до турніру «Лицарі нового часу». А ще мають можливість поїхати на професійні змагання, які проходять в різних містах України. Наразі до проєкту можуть доєднатися і цивільні люди, які мають досвід з фехтувальних дисциплін та мають свідоме бажання допомагати іншим, стануть важливими у рекреації захисників.
Я хотів би, певно, сказати для людей, які сумніваються, чи вони зможуть, чи вони потягнуть, чи вони достатньо кваліфіковані, чи не зроблять вони тільки гірше, я їм хочу порекомендувати спробувати. Бо виходить завжди тільки у людей, які щось роблять.
У майбутньому бугуртні січі готові створювати по різних містах України.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Пущі Водиці спеціально для «Media Poglyad». Поліція охорони Київщини та громадська організація «Ветеранська хата» об'єднали свої зусилля заради реабілітації військових. У рамках проєкту ветерани російсько-української війни, члени їхніх родин та жінки, які отримали травмуючий досвід через вторгнення РФ, мають можливість пройти реабілітацію та отримати психологічну освіту.
Ветеранської хати, да, це трьохмісячний перший ретріт, де вони відновлюються психологічно.
Була перших програм «Ветеранська хата». О, так пішли, я тобі допоможу там і так далі. І от і вона сама пройшла ветеранську теж хату, їй допомогло це. І от ми зараз студенти першого курсу на магістратурі.
Залучати до психології, до практики тих, хто вже пройшов бойові дії.
Поліція охорони Київщини підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Ветеранська хата». Спільно вони втілюють проєкт з психологічної реабілітації ветеранів, членів їхніх родин та жінок, які отримали травмуючий досвід внаслідок вторгнення Росії.
Прошу. Зробимо таким чином, що це... Ой, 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 я перепрошую, бачите.
Дякуємо.
У рамках безкоштовної програми учасники відновлюють ментальне здоров'я, а в подальшому мають можливість отримати нову професію – психологія для ветеранів в Київському національному університеті Шевченка. Серед присутніх учасник першої хвилі проєкту та ветеран Олексій Ковалевський з позивним «Режисер». На початку повномасштабної телеоператор змінив камеру на зброю та пішов захищати Україну. Наприкінці 2022 року військовий потрапив під мінометний обстріл, отримав поранення під Бахмутом.
Осколок пройшов через весь хребет і вискочив там. За поранення я став паралізований. Десь 4 місяці приблизно я провів.
За словами Олексія, завдяки підтримці родини він почав потроху вставати та говорити. Водночас, щоб відновлюватись, потребував психологічної реабілітації.
Була перших програм «Ветеранська хата». І ми спробували, і що саме цікаве, що вона як з сім'єю можна, з дружиною. І дружина мене завжди підтримує в моїх <laughs> ідейках. І тому вона теж каже: о, так пішли, я тобі допоможу там і так далі.
І от і вона сама пройшла ветеранську теж хату, їй допомогло це. І от ми зараз студенти першого курсу на магістратурі.
Автором ідеї і провідним психологом програми є Олександр Ткаченко, доктор психологічних наук та ветеран російсько-української війни. Він потрапив на війну у 2014 році під час бойових дій під Горлівкою, працював військовим психологом. У польових умовах проводив дослідження психології українських захисників на нулі і успішно захистив докторську дисертацію.
В чому суть ідеї? В тому, щоб залучати до психології, до практики тих, хто вже пройшов бойові дії, хто вже має досвід і має таке бажання, орієнтацію, мотивацію. От, ми це навіть намагалися робити ще в 2017 році, але якось не вийшло, не було підтримки. А от зараз завдяки фонду Ольги Вінницької нас підтримали і пішла робота.
Керівником проєкту «Ветеранська хата» є музикант і продюсер Сергій Большой. На початку повномасштабного вторгнення він пішов в ТРО. Після вступив до лав Збройних сил України. Майже 2 роки займався евакуацією поранених бійців із небезпечних зон. За його словами, вони підписали меморандуми про співпрацю з кількома державними установами, зокрема Київською обласною службою зайнятості. У їхніх центрах проводять зустрічі з ветеранами. Усі бажаючі заповнюють анкету, проходять інтерв'ю з психологом та по результатам зараховуються на безкоштовну програму.
Ідеологія — це самої ветеранської хати, да, це трьохмісячний перший ретріт, де вони відновлюються психологічно. І потім вони, кожен з них, вирішує, чи може він далі піти навчатись, але ми будь-якими способами намагаємося зробити так, щоб це сталося.
Як зазначили в поліції охорони Київщини, вони постійно проводять різні соціальні проєкти, зокрема спрямовані на захист жінок та дітей. А тепер їхні працівники вирішили долучитися до підтримки ветеранів та організовувати спільні заходи з ветеранською хатою.
Це велике досягнення, тому що один з наших співробітників, психологиня, також долучається до даного проєкту. Вона пройде цю реабілітацію разом з ветеранами і буде в подальшому їм допомагати. Тим паче, що більшість наших співробітників пішли на фронт, і ми чекаємо їх на роботу і маємо підтримати і допомогти також.
В рамках події організували урок танготерапії для учасників бойових дій та членів їхніх сімей під керівництвом Юрія Кадирова. Він киянин, який впродовж 10 років мешкав у Криму. У 2014 році він був змушений залишити свій бізнес на окупованому Росією півострові та знову повернутися до Києва. Наразі Юрій є керівником столичного танцювального клубу «Танго Блеск Клаб». В умовах війни він розробляє FPV-дрони та відтворює танго для ветеранів, що є інноваційним методом психологічної реабілітації.
Враховуючи мій досвід праці з людьми, які ограничені, я вже знаю, допустим, як розвантажити там коліна, стопи, як менше зробити навантаження при рухах якихось активних, щоб людина не відчувала сильний дискомфорт. Так, вони будуть, бо вони існують, бо у людини воно це є. Але воно не перевантажує людину і вона больові ці ефекти не відчуває.
Наприкінці жовтня стартує другий набір програми «Ветеранська хата». Його учасники проведуть 3 місяці з п'ятниці по неділю в санаторних умовах, отримають 36 годин арт-терапії, а ще візьмуть участь у психологічних сесіях та підготуються до вступу на магістратуру. Ініціатори проєкту планують надалі розвивати нові ідеї та пропонувати нашим героям не лише лікування, але й можливості для подальшого розвитку. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».